Що спільного мають коні та київський арсенал? Скажете нічого, насправді багато чого. Всім відомою є зимова сага київського клубу з банкрутством. Неспроможність фінансувати примусила президента Арсенала Вадима Рабиновича шукати нового інвестора для команди. Ба навіть більше, Рабинович погодився передати клуб задарма за умови сплачення усіх боргів. Таким рятівником виявився Олександр Онищенко, бізнесмен та депутат. Олександр Онищенко сплатив усі борги, адже йому, як нікому відомо, дарованому коневі до пащі не заглядають. Адже вже майже як 15 років бізнесовець провадить кінний спорт, а піком його здобутків стала участь у Пекінській олімпіаді 2008 року, на якій українська збірна посіла 12 місце, поки що найвище у своїй історії. А от фанати канонірів краще пам'ятають 2003 та 2012 роки, коли команда посідала п'яте місце. Однак, взявши до уваги особливості біографії нового власника клубу, можна зробити припущення, що неофіційна назва каноніри буде витіснена новою та більш актуальною коні. Владелец Арсенала увлекается конями, конным спортом. Сейчас и поговаривает, э, что могут вас назвать не канониры, а кони. Как вы к этому бы относились? И, наверное, не очень приятно так, такие сравнения, да? Или нет?
Первый раз слышу, но я тоже кони люблю.
Вы, вы тоже, как и Онищенко, да?
Да, любитель, да.
По-украински не понимаешь?
Нет.
Ну ладно, по-русски. Владелец Арсенала, он э, увлекается конным спортом. Вот э, сейчас в футбольных кругах идет такое обсуждение, что, может быть, вместо канониров на, на футбольный клуб Арсенал будут говорить кони. Это же, наверное, как бы не очень приятно или не имеет значения.
Я не знаю, что это, что это значит кони, но посмотрим, что будет дальше.
Ну, но было бы, наверное, не очень приятно, да, если бы команду так называли.
Да, да.
Власник Арсеналу захоплюється кіньми, а є досить впливовою людиною у спортивному світі коней, да, у їзді на конях, чи як це називається. Не боїтеся, що тепер не каноніри вас кликатимуть, а коні? Як взагалі до такого ставились би?
Ну, я думаю, це не до мене питання. Ну, його захоплення, я думаю, це більш до нього питання. У нас футбольна команда, тому навіть не знаю відповіді на таке питання.
Були б раді чи засмутились б, якщо команду кликали коні? Це ж не дуже, напевно, приємно, да?
М, Ні, я навіть не можу поняти питання цього. Ну, який смисл, що нас мають називати коні там? Це зовсім інші структури, зовсім інші.
На подив футболісти Арсенала поки що не мають жодних асоціацій з конями, що вже казати про інтелектуальний тест з цієї теми. На коні, які у вас, ну, скажімо, асоціації? Три слова, з якими ви можете асоціювати коней.
Давай інше питання по футболу.
А вот, э, наверное, знаете, как звали коня Дон Кихота?
Не знаю, как его
Росинант.
Ну, теперь знаю.
А Александр, Александра Македонского коня как звали?
Откуда?
Бу- Буцеф...
Подготовились хорошо, да?
Буцефал, да, мы готовились.
Все, спасибо.
Вот э, знаете, как звали коня Дон Кихота?
Не, я не знаю.
Не помните? А Александра Македонского?
Да, я знаю, да, но не, не, не могу сказать по-русски, не знаю.
А, Пегас, слышали такое?
Не, ну давай, если до игры, то если нету так, не, не знаю.
Проте найголовніше бути якомога обачнішими з конями, аби не вийшло як 1101 рік тому, коли з черепа улюбленого коня князя Олега вилізла змія та вкоротила йому віку.